Вітаю, мої любі! Сьогодні на нашому каналі особливий день. Я починаю новий розділ "Казки на ніч". Це буде наш з вами час тиші, час, щоб відпустити тривоги дня і просто побути в спокої. Один професор почав урок з того, що підняв склянку з водою. Він тримав її, поки всі не замовкли. "Як ви гадаєте, скільки важить ця склянка?" – запитав він. Учні вигукували різні цифри. "Насправді, – сказав він, – вага не має значення. Все залежить від того, як довго я її тримаю. Хвилину – це легко, годину – рука стане дерев'яною. Ваші тривоги, як ця склянка, навчіться вчасно ставити їх на стіл, не тримайте їх в голові всю ніч. Добраніч, дорогі мої, спіть спокійно.